Наступне наше вітання стосується людей, союз яких, мабуть, визначив сам Всевишній Віктора та Ольги Суботіних. Більше 30 років вони разом, ідеально підібрані половинки, такі різні і водночас схожі, які чудово доповнюють один одного. Найкращі у світі батьки, дідусь і бабуся, вірні друзі. Цими вихідними дуже гамірно в їхній оселі. 8 серпня у житті глави сім'ї Віктора Степановича зазоріла прекрасна і мудра дата – 55. У родині його з любов'ю називають майстер «Золоті руки». Свого часу прекрасний годинникар, він і вдома вміє всьому дати лад. Нема роботи, якої б він не знав. Ми за ним, як за кам'яною стіною, з гордістю стверджують рідні. Але найбільшою втіхою ювіляра є внук Марк, якому він присвячує весь свій вільний час і в якому душі не чає. Нині ж привітання з днем народження приймає берегиня домашнього вогнища Ольга Володимирівна. У неї золотий характер, відгукується про іменинницю рідні та близькі. Відкрита душею, щира й лагідна, вірна порадниця й натхненниця, чудова господиня, ніжна мама і бабуся. Одним словом, жінка з великої літери. Нині обох винуватців торжеств вітають батьки, діти, онук Марк, сім'я Вінер, куми, родичі, друзі. Вони щиро бажають ювіляру та іменинниці щастя, іскристої радості, добробуту і здобутків, наснаги і натхнення, довгих років життя у міцному родинному колі, серед вірних друзів, і додають такі віршовані рядки. Життєва дорога хай повниться світлом, цілющі джерела здоров'я дають, многих літ з калиною й хлібом, зозулі хай спокій і радість кують.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема.